Друзі, привіт! Сьогодні нарешті повертаємося до оглядів після невеликої паузи та розпочнемо з озера Синє. Не хвилюйтеся, весь час перебував в Києві. Ті, хто підписаний на телеграм-канал, знає, що я одружився, тому потрібна була перерва. Проте, сподіваюся, ми наберемо обертів та повернемося до регулярних випусків. Дійсно, минуло вже кілька місяців з моменту мого останнього огляду на каналі, багато об'єктів вже кардинально змінили свій вигляд, і, скоріше за все, коли робитиму огляд з'їздів з Подільського мостового переходу чи тієї ж Глибочицької, то буду здивований тим, скільки ж було зроблено за цей час. Але сьогодні, в цей спекотний день, я приїхав до озера, щоб показати, що ми маємо на даний момент та як змінився рівень води. Я вже за вами скучив, сподіваюся, це взаємно, тому, звісно, я продовжу розвиток каналу. І разом з вами ми ще побуваємо на багатьох об'єктах. Кожному дякую за підтримку та те, що надихаєте продовжувати робити огляди. Що ж, тепер повертаємося до озера та пройдемося по всіх його ділянках. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що озеро Синє знаходиться в Подільському районі біля житлового масиву Синьоозерний. І в зв'язку зі зміною клімату та забудовою місцевості останні сорок років активно пересихало. Озеро неодноразово намагалися врятувати, наповнюючи його технічною водою, проте результатів це не дало. Звісно ж, якщо джерела замулюються чи пересихають, то ніяке штучне наповнення не допоможе. І так би озеро і зникло, проте місцеві жителі домоглися його порятунку. Восени дві тисячі двадцять четвертого року комунальне підприємство «Плесо» з шостого разу нарешті знайшли підрядника. Це ТОВ «Княжна Либідь». Відповідно, тут розпочалися роботи з розчистки. Розчистка б мала врятувати озеро від пересихання, адже планувалося, що завдяки ній тут відкриються старі джерела, які наповнять його водою. Проте разом із тим і швидкого результату нам також не обіцяли. Наповнення може тривати кілька років. Це у нас вид на південну частину озера. Як бачимо, рівень води тут аж ніяк не змінився, що свідчить про те, що мінімальний результат розчистки все ж таки маємо. Так, дуже далеко від ідеалу, проте сподіваємося на краще. Я сьогодні, до речі, не сам, разом зі мною дружина Вікторія щось фотографує, напевно, для інстаграму. А такий вид має наразі друга з'єднувальна протока. Майже завершені роботи з укладання матраців Рено, сама ж протока вже з'єднала південну та північну частини озера, проте для повноцінної картини тут все ще недостатньо води. На північній частині в повному розгарі пляжний сезон. Зараз підійдемо ближче та подивимося, що маємо там. Сподіваюся, що як мінімум води не стало менше.
До речі, нещодавно біля озера була нарада, на якій був присутній В'ячеслав Савицький, це виконуючий обов'язки генерального директора ка пе «Плесо», представники підрядної організації, Київводоканалу та місцеві жителі. Плесо відзвітувало, що на розчистку витратили майже двадцять мільйонів, але роботи не завершили, оскільки ще не отримали все заплановане фінансування, а це ще близько п'ятнадцяти мільйонів. Також, якщо пам'ятаєте, з труби Київводоканалу в озеро потрапляла забруднена вода. Це питання також вирішили, тому більше в озеро не скидатимуть воду. Хочу також нагадати, що розчистка південної та північної частини озера, а також двох з'єднувальних проток, є лише першим етапом, який тут заплановано. Колись в майбутньому тут ще й буде зроблено благоустрій, створено чудове місце для відпочинку біля озера та повноцінний парк Синьоозерний. Окрім цього, на острові між двома частинами озера мають зробити дві свердловини, які в свою чергу допоможуть тримати рівень води. Це, до речі, перша з'єднувальна протока, яка, на жаль, поки що теж повністю не готова. Таким чином, на жаль, на даний момент ще досі маємо нез'єднані дві частини, колись єдиного озера. Тому все ж таки сподіваємося, що сюди повернуться та доведуть всі роботи до кінця. А я поки що залишаю це місце та переходжу до озера Голубе, яке ви вже дуже давно просили показати. Так, ну що ж, про те, щоб я показав озеро Голубе, ви мені писали вже давно, причому ще й уточнювали, що ситуація тут не краща, ніж з синім. І дійсно, як ми зараз можемо з вами побачити, стан цього озера не те, що не кращий, а навіть, на жаль, гірше, ніж я думав.
Озеро розташовано на території першого мікрорайону Виноградаря, зовсім недалеко від Синього. Серед місцевих жителів ще відомо як Капелька. Це місце не просто озеро, але й притулок для багатьох видів риб та птахів. Хочу звернути увагу ще й на наявність лілій різних кольорів – рожевий, білий та жовтий. Це є однією з особливостей цього озера. Проте на сьогодні Голубе на межі зникнення. Щороку рівень води знижується, і це може призвести до його повного висихання. Тому, скоріше за все, це озеро не залишу без уваги та інколи буду його показувати в оглядах. До речі, якщо я не помиляюся, в травні на сайті Київради навіть зареєстрували петицію про збереження озера. Проте ця петиція, на жаль, досі не набрала достатньо голосів. Тому, звісно, хто може, будь ласка, підпишіть. З цікавого є ще те, що ка пе «Плесо» в червні навіть оголошувало тендер на встановлення причин обміління озера та розробки заходів на його збереження. Але і тут щось пішло не так. Тендер не відбувся в зв'язку з відсутністю пропозицій. Тому як тільки буде якась нова інформація, обов'язково з нею вами поділюся. Поки що ж наразі це все, обов'язково сюди ще повернемося та продовжимо спостерігати. Ну що ж, разом з вами продовжуємо робити огляди всіх об'єктів Києва. Сподіваюсь, сьогоднішній огляд вам сподобався. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. Інстаграм-сторінка, телеграм-канал, там ви знайдете фото та відео, які не війшли до основного випуску. А також нагадую про те, що за бажанням канал можна підтримати матеріально, ставши спонсором або за реквізитами. Вся інформація в описі під відео. Дякую кожному, хто це зробив. А на сьогодні це все. До нових зустрічей. Бувай!